Греплінг. Що це таке? Якісь ліки? Ні. Можливо, якийсь давньогрецький філософ? І це теж ні. Греплінг – вид спортивного єдиноборства, який поєднує в собі техніку всіх борцівських дисциплін, але з мінімальними обмеженнями больових прийомів. Дана боротьба без нанесення ударів і використання зброї. Основна відмінність від відомих нам стилів, таких як вільна боротьба, дзюдо та самбо, це закінчити поєдинок достроково за допомогою больового прийому. З'явився цей вид боротьби в Сполучених Штатах Америки. Професійний борець, чемпіон США з дзюдо Джин Лебел вивчав боротьбу, дзюдо та інші види спортивних єдиноборств і вирішив все це об'єднати в один універсальний стиль, створив свою систему самозахисту і боротьби, яку назвав греплінг. В цій системі він навчав багатьох відомих голлівудських акторів – Брюса Лі, Чака Норріса та Еда Паркера. Перші змагання з греплінгу почали проводити в 1995 році в Нью-Йорку. Тоді вони повторювали правила бразильського джиу-джитсу, лише з тією різницею, що спортсмени не носили гі, тобто кімоно. У 2007 році відбулася знакова подія в історії греплінгу. Міжнародна федерація боротьби ФІЛА додала греплінг до своєї структури та почала проводити чемпіонати світу. Це стало поштовхом у розвитку і популяризації греплінгу. Сьогодні греплінг – один із найпопулярніших видів боротьби, який розвивається в 120 країнах світу. В Україні цей вид спорту теж набирає обертів. Проводяться масштабні чемпіонати, один з яких відбувся в Чернівцях та зібрав понад 490 учасників різних вікових груп із Західної України. Кожний спортсмен демонстрував не тільки свої технічні вміння, а й відвагу, силу духу. Енергетика в залі була просто напружена. Навіть наймолодші учасники боролися як леви, щоб довести, хто з них найсильніший.